В- Вночі копали, щоб не. Щоб. Не знаю що, чого, але копали вночі.
До речі, я пишу вже третій лист про яблуневі спогади торішні. Немає закордонних паспортів, і кожне слово відбиває тиша.
Роман Корнієнко.
Життя твоє не потяг, а вокзал. Валіз розрости немає сенсу. Як звати тих, хто щастя відібрав? І чи бувають у страждання межі? А раптом одним ранком я дізнаюсь, що місяць цей мені лиш снився. Дурними днями не тобі всміхалася вербі запашній з курчавим листям.
Ти будеш шумка, я буду
Що ми такі ж чужі й незнайомі, в районах різних міст, різних ліжках.
Що Варшава — це Україна.
Не знаю, що на польському пероні, і не дивуюсь пальмам італійським. З вогнем в очах всміхаюсь людям щиро, каштанам у мережеві надій. Нема квитків і банки з євро в домі. Наснилося. Примара. Є Дніпро. Поділ.